Сердечно вас вітаю, мої любі. Сьогодні у нас огляд квартири. Це Ж К Нова Англія, знаходиться в Голосіївському районі, комфорт-клас, Ж К з дуже розвиненою інфраструктурою, закритого типу, під охороною, метро десять хвилин пішки. Ж К ідеально підходить під оренди. Тепер стосовно квартири. Квартира у нас на чотирнадцятому поверсі, тридцять сім квадратних метрів. Це в нас квартира-студія така зонована. І реально в квартиру просто все помістили. Це і зона відпочинку, і така через перегородку спальня, де стоїть у спальні таке ліжко, кухня, вітальня, обідня зона, сама кухня. Ну, тобто дизайнер нормально попрацював, реально тридцять сім метрів запихнули практично все для комфортного життя. І це реально ідеальний об'єкт під оренду. Оренда даної квартири приблизно двадцять тисяч гривень. Ну і передпокій там у нас шафи, дзеркало, санузел, душ, бойлер, пральна машина, все як потрібно. Тому звертайтеся, є і інші пропозиції в даному Ж К.